О, премилостивна Мати, що породила найсвятіше Слово на спасіння роду людського! Ти скинія й істина, що вмістила в собі Творця всього, а тому й материнське дерзновіння перед ним маєш і можеш дослухатись страждань матерів безутішних. До тебе спрямовуємо свої моління сердечні і туги душевні. Ублагай Сина свого і Бога нашого, щоби повернув він безвісті зниклого додому, як колись, змилосердившись, повернув сина вдові із Наїну. Ти єдина надія тим, хто надію втратив, і сама, бачачи колись страждання свого Божественного Сина на хресті, подай Твоє милостивне заступництво тим, чиї серця також подібні, найгіркішим мечем уражені. Простягни лагідну Твою руку і збережи, укріпи, заступи та поверни додому слугу Божого, що безвісті пропав. Подай втішення серцям рідним, що стражданнями розриваються, адже як матір ти співчуття сповнена і на милість щедра. Тож сьогодні споглянь лагідно на людей цих, що перед світлим образом Твоїм про допомогу Тебе молять, помочі Твоєї і чудесного заступництва потребуючи. Яви всім нам щедру Твою ласку і милість, подай усе до спасіння корисне, укріпи нашу віру, зміцни серця, освіти душі, а відчай, горе та розпач відніми і до пізнання істини наверни, щоби всі однодушно оспівували величні діла Божі через Твоє милостивне заступництво, яке даруєш нам нині повсякчас і на віки віків. Амінь.